Шедеври закарпатської дерев'яної готики відомі далеко за межами краю, адже не мають аналогів у світі. На сьогоднішній день чимало їх уже втрачено. В селі Сокирниця знаходиться дерев'яна церква Святого Миколая, яка вкрай потребує реставрації, поки вона окраса села й гордість тутешніх жителів, які сподіваються, що так буде і надалі.
Я думаю, як і для мене, і для жителів села Сокирниця, це є культурна спадщина. Вона дуже важлива для нас. Ми цінимо це і ми надіємося передавати її своїм дітям, передавати своїм внукам з покоління в покоління.
Церква збудована з дуба без жодного цвяха орієнтовно в 1600 році в стилі рококо. В Сокирницю її перенесли близько 1703-го. На території церкви побудована й дзвіниця, дзвони якої й досі скликають парафіян на службу.
За переказами, вона була зроблена у вигляді великої селянської хати, вкрита соломою у селі Шарвар, зараз Тросник Виноградівського району. Пізніше вона з високою стелею перевезена сюди і потім зроблена вежа, і вона вже використовувалася як церква.
Перша історична довідка, яка свідчить про те, що споруда належить до початку 18 століття, це надпис на зрубі церкви, датований 1707 роком. Очевидно, що на той час вона вже була діючою. За історичними даними, саме в 1740-му додатково збудували шпиль, навколо нього чотири вежі, які збереглись і до сьогодні.
Перебудова церкви в 1740 році здійснилася за рахунок тодішньої громади, невеличкої церковної громади, яка почала перекривати церкву від солом'яного даху на сьогоднішній вид, де покриття церкви влаштовано із лемешу. Був представник, не представник, а
Це дерев'яне покриття недовговічне і вже зараз потребує реставрації, особливо північна його частина далеко не в найкращому стані. Тільки на її відновлення треба близько 320 тисяч, але це далеко не єдине, що потрібно тут реставрувати. Іконостас теж майже втрачений. З нього лишилось кілька ікон, які потребують негайного оновлення.
Хотіло б, щоб не тільки влада Сокирниці, не тільки влада району, але і влада держави звернулася у бік збереження пам'яток архітектури, тому що це є сакральна пам'ятка, яка знаходиться під охороною держави, і саме за рахунок держави треба, щоб вона утримувалася.
Хрести на зовнішніх стінах навколо церкви свідчать про захоронення, які здійснювали тут до 1953 року. Після 53-го церква перестала діяти, її закрили. Відновили з 1990-го і впродовж 12 років тут проводились богослужіння. Потім на прилеглій території збудували нову греко-католицьку церкву, куди нині і навідуються прихожани. Переймаються вони тим, якщо держава не зверне увагу на духовні скарби, такі як Сокирницька церква, то незабаром їх просто не залишиться.